Ракетний удар нанесено по цивільній інфраструктурі, по житловому будинку. Постраждав житловий будинок 16-квартирний, вибиті всі вікна, зруйнований дах. Також вибито біля 300 вікон навколо. Відбувається демонтаж даху і завтра буде встановлюється експертно, приїдуть архітектори, буде встановлюватися придатність будинку до відновлення. Розселення не потребують. Всі люди розселені по своїм знайомим, родичам. Допомога буде надана територіальною громадою та міжнародними організаціями. Вже всі залучені до надання допомоги населенню.
24 чоловіки були доставлені каретами швидкої медичної допомоги в наш заклад, де зразу ж надавалась їм медична допомога. Семеро постраждалих в тяжкому стані були перенаправлені до міста Дніпра, та два чоловіки були перенаправлені до лікарні міста Кам'янське. Зараз в нашому закладі знаходиться 8 постраждалих, стан стабільний, з ними працюють лікарі. Це були всі політравми, це були травми кінцівок, руки, ноги, черевна порожнина, поперекова частина. Травми були досить серйозні.